Добрий вечір. Я приїхала сьогодні на батьківські збори з моїм другом. Ну, він наш друг нашої родини, він допомагає з, з домашнім завданням моїм дітям. Він швейцарець. І це наша школа. Сьогодні ми будемо там розмовляти з батьками. Це така школа, тут наш зал. Оце? Оце?
Et puis, euh, donc voilà, on l'a mis aussi le, le, le matin à sept heures quarante ou mercredi après-midi. C'est souvent plus agréable de faire un test en dehors des heures scolaires ou s'ils n'ont pas, ils commencent un peu plus tard. Comme ça, ils ne loupent pas de branche.
Qui avait ce qui s'appelait, ce qui s'appelle encore un PIRS, des, des aménagements. Vous avez peut-être reçu euh, une feuille avec euh, ces indications d'aménagement.
Зараз всі батьки йдуть, шукають свої класи. Ще батьківські збори у нас не закінчились, так що ми всі йдемо. Що розповідали про всі класи общі, а зараз будемо окремо з кожним вчителем. Ну, так, цікаво. Це школа в Швейцарії. Школа клас. Це інтересно.
Euh, indiqué avec les objectifs. Donc, euh, si vous dites, ah, peut-être que mon enfant n'a pas bien noté dans son agenda, un travail et tout ça.
Так у нас проходять батьківські збори в Швейцарії. Зараз ми поговорили про серйозне, про дітей, а потім у нас аперитив. Вінцо, вінцо, люди відпочивають, п'ють. Так що отак от.